Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 4 липня 2024 року. Я, як і обіцяв, що коли буду обробляти світчем, я вам покажу. Ну, як і говорив у попередньому відео, коли ми робили останню обробку винограду після цвітіння, виноград ми прочеканили, був у нас прочеканений, прочищено все, ми зробили останню обробку, це було фалькон, танос, Ампліго і Мегафол. На сьогодні пройшло 12 днів, я говорив, що в період від 10 десь до 14 днів я роблю після третьої обробки, роблю обробку світчем по гронах. В бакову суміш я світч не додаю. Багато хто є, робив, додавав бакову суміш світч. Ну, я завжди користуюся окремо і проходжу лише зону грон. Не обов'язково прям чисто на грон, а десь в радіусі йду, отак, ну там 50-60 см, де гронки. Обробляю, щоб чисто попав препарат на наші вже гронки. Як бачите, вони ось в такому стані. Гронки ще, ну, як говорять, перед змиканням, ще вони не зімкнулись повністю, вони ще рихлі. Ось в такому стані зараз у нас виноград наливається, тому якраз можна їх добре пробризкати. Ну, як бачите, листочок у нас, слава Богу, все чисто. І на ягодки також все чисто. Я поки що ні мільдю, ні оїдима не бачу. Слава Богу, листовий апарат у нас захищений, грони від оїдіуму захищені, так що слідкуємо далі, по ситуації будемо працювати. Ну, на сьогоднішній день в нас дощів, не знаю, в людей багато є дзвонків, дзвонять, що багато пройшли дощі заливні і де хто не обробляв, а можливо невчасно обробив, як також все бува зараз така ситуація, десь щось затримались, десь там по справах, поетом обробили з запізненням, і бачу в інтернеті вже викладають, дзвінки йдуть, на вайбі присилають, що йде вспишка оїдіума. Оїдіум вже сідає на ягодку, тому що жара, пройшли дощі і десь там, якщо були невчасно обробки або не якісними препаратами, то може вилізти в такий час оїдіум. Ну, скажу, мене одне дивує, що поки що я такої спишки в інтернеті і дзвінків не бачу мільдю розвитку. Не можу сказати чому, часто вже в цей період люди виставляють і мільдю дуже лізе, ну якось в цьому році поки що я не бачу, щоб люди жалілись на те, що дуже мільдю. Ну, все ще попереду, хто не обробляв, то все ще може бути. А от оїдіум в цьому році в багатьох, багатьох є вилази. Ну, Якщо ми робили все вчасно, то дивіться, поки що все добре. А зараз ми будемо захищати препаратом Світч по гнилях, щоб не було в нас загнивання. Світч працює дуже чудово, один із самих кращих препаратів, кращого я поки що не знаю. Да, він один не із дешевих, один, можна сказати, із самих дорогих, але дієвий, але працюючий вже скільки років я користуюсь, дуже задоволений. Його норму я використовую 10 грам на 10 літрів води. Хто я й більше дає, ну не знаю, я стільки років користуюся 10 грам на 10 літрів води, мені дуже подобається, все працює чудово. І коли я оброблю його дія, коли десь в нас якісь є пошкодження, ягідка десь загнивається, то це одна ягідка, ну, як ото кажуть, можливо, десь і загниється все, ну воно не перекидається на інші. Нема такого повного загнивання грони, як часто в нас десь одна ягідка пошкодиться, і потім пішло інше, інше, підходиш, а там уже півгрони вигнило. Тому світч захищає. І часто, якщо навіть дощі є, пройдуть, або навіть і гради бувають все, або дощі пройшли, ягодка тріснула, то на місці тріщини, коли були оброблено свічем, ранки ті підсихають, і воно також не йде розпространення далі в нас грибків цього загнивання. Часто є люди навіть використовують, як тільки пройде, не дай Бог, град або після дощів ягода трісне, то приміняють світч, воно швидко все підсушило і нема такого в нас такої гнилі по наших ягодах, по наших гронах. В нього короткий термін очікування, там від 7 до 10 днів. Ну, я беру десь 14 днів. Ну, в нашому регіоні ще до достигання, ой, як, скажімо так, не скоро це буде. Багато вже я бачу, люди викладають, що окрашуються ягоди, вже кой-хто викладав, можливо, в теплицях, що й достигають деякі сорти, ще там 3-5 днів і вже будуть. Ну, по нашому регіону я дивлюсь, що, слава Богу, затримки такої нема. Поки йде все вчасно, все в ногу, як і должно бути. І терміни в цьому році повинні бути більш-менш непогані. Десь на перві числа серпня, я думаю, такі ультраранні сорта десь там з 1 по 10 в цьому році в нас вже достигнуть. Ну, на даний час по моєму винограднику, що я пройшовся, подивився, то в мене тільки розпочав окрашуватися шарада, декілька ягодок, одна, мабуть, ягідка там подарок не світає. Ну і то зовсім ще так десь в одному місці. І Юпітер даже, ну там, можливо, одну, якщо знайду, і все. А інші ще зовсім-зовсім, як бачите, ось в такому стані, то ще їм, ну я думаю, як до місяця це точно. Ось в такому стані в нас ось Юліан із серії Преображення, можна сказати, як бачите, ось такі ще ягодки, непогані гронки, все тут запилення, ну ще стан до достигання дуже-дуже великий. Ось такі, бачите, стан, це в нас біла леді, також ще зовсім зелена. Ось це в нас Борисфен, також ось дивіться, які гроночки будуть, воно ягодка нальється, дуже-дуже чудово будуть. Ось, ну, Так що ось такий стан виноградника, такий листочок, як бачите, поки що все чудово. Так що працюємо світчем. Ну, можна було цю процедуру зробити, обробку і трішечки раніше, я думаю, днів на 3, там десь, як 10 днів пройшло і по стану винограднику. Але я не робив, тому що ну, спека просто зараз стоїть неймовірна. Ну, на сонці її взагалі я не знаю, градусник страшно ставити, він, мабуть, зашкалить кожен градусник, там, мабуть, за всі 50 буде або і під 60, ну 40 це точно з хвостиком. В тіні та показує 36-37 градусів, то що говорити на сонці. І в таку спеку обробляти, ну який препарат буде працювати. А от вчора в нас, ну, обіцяли невеличкий дощ, як щось стояло, але не було, десь, можливо, пройшло, то сьогодні температура трішечки впала в день. Ну, було жарко, ну не скажу, що як попередні дні. І на вечір ось трішечки також температура спадає, тому я ловлю цей момент і сьогодні буду обробляти. Так що ось таке відео хотів вам з вами поділитись, як я обробляю препаратом Світч. Зону грон чисто по гроночках проходжу і добре все пробризкую. Ну, а там слідкуємо далі і дивимося по нашому захисту. Як бачите, вже у нас було почеканено, але знову вже ось повідростали наші пасинки, які ми залишали. Тому, я думаю, через деякий час, ще 2-3 дні, і вже знову потрібно йти все прочищати, тому що пасиночки наростають, щоб не було загущеності. Ну ось, і вже які пагони були не доросли, вже, як бачите, також переросли, потрібно їх тут зафіксувати і почеканити, які вже доросли, були почеканені. Так що ось такі в нас і справи з нашим виноградником. Ну, а ми працюємо, сьогодні обробляємо світчем, потім будемо чеканити, щоб в нас не було загущеності, була провітрюваність. Це саме основне, коли в нас виноградник прочищений, ну це, ну я думаю, навіть 50% успіху того, що виноградник в нас не захворіє, коли він чистий, прочищений, прочеканений, нема ніякої там великої шапки, ми все слідкуємо, зону грон, щоб все в нас провітрювалось, то і буде все чудово. А там попереду ще багато цікавого, я думаю, ми в міру своїх можливостях я вам покажу. І якщо, дай Бог, все буде в нас добре, через місяць почне достигати, будемо вже показувати сорта в стиглому виді, їхні характеристики, деякі новинки заплодоносять, деякі сорта себе показали в цьому році непогано, хочеться з вами поділитись, але це буде така невеличка інтрига, я думаю, ви все побачите, все вам покажу, що в цьому році мене здивувало, я вам постараюся показати. Ну і вибачайте, що так рідко знімаю там відео, виходжу Викладаю в ефір, бо часу дуже обмаль, дуже-дуже багато робот на винограднику, на шкілки, де зараз шкілка пішла в ріст, потрібно пасанкувати, підв'язувати все. І є ще одне там таке невеличкий проект, але я думаю, це буде така інтрига, коли я його завершу, я вам покажу і скажу, чому в цьому році, ну, нема такої можливості так знімати, вам показати, тому що дуже багато займе часу. Ну, дай Бог, все буде добре десь. Ну, не обіцяю, що в серпні, ну, в вересні місяці я вам все покажу, все це, чим я був зайнят, скажімо так, в цьому році, в цьому сезоні на протязі літа. Ну, дай Бог, щоб все було добре і було мирне небо над головою. Це саме головне. Ну, ось так, ось таке відео вийшло. А зараз ми будемо працювати. У нас зараз вже десь близько сьомої, на початок восьмої вже, ну, можливо, вже й до восьмої. Так що через там півгодинки працюємо. Я працюю вже з фонариком, щоб температура як можна була нижче. І щоб препарат потім потримався на ягодах, а не в таку спеку він випарувався. Ну, хто ще не зробив, будь ласка, зробіть. Хто, можливо, вже зробив, бо в цьому році, ну, дуже великий розброс. Уже в деяких людей достигав виноград. Ми ось обробляємо на стадії, скажімо так, смикання. В деякі є, дзвонять, що виноградник тільки оцвівся, ще роблять обробки після цвітіння. Ну, дуже великий розброс, бо були різні ситуації весною, в людей підмерзло, там, ну, рік в цьому році дуже такий несприятливий, важкий, але нічого, ми боремося, саме головне не падати духом. Працюємо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.